Вітаю всіх! Я хочу зробити таке ще відео на тему закінчення війни. Це треба робити, треба продивлятися. Я періодично роблю такі відео, який найвірогідніший сценарій закінчення війни. Воно змінюється, тому що змінюються події, подійність. Давайте подивимось. Який найвірогідніший сценарій закінчення війни? Беремо декілька варіантів, які озвучуються постійно. Закінчення по лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Дивіться, ні. Відразу де сімка кубків, це ні. Закінчення війни з деокупацією територій. Дивіться, так, дев'ятка пентаклів. Далі закінчення війни з більшою окупацією. І так, і так. І третій, просто заморозка війни я беру. Просто заморозка війни. Ого. Тепер дивіться. Я взяла декілька варіантів. По нинішній лінії бойового зіткнення. Це відповідь ні. Сімка кубків — це ці думки, які в нас є ілюзорними. Ні, не буде. Ось дев'ятка жезлів випадає. Ні, її не буде. Будуть інші, інша трошки вона буде змінена. А може, і не трошки. Зміни будуть. З деокупацією. Закінчення війни з деокупацією території. Дуже мене дивує, але так. Двійка мечів. Дивіться. Тут йде часткове повернення території, але в межах чогось. В межах чогось не більше. По двійці мечів, я би сказала, це територія прикордоння, де є кордон, який чітко ставить межу. Так, далі. Закінчення війни з більшою окупацією. Кордони. Прикордонні області, прифронтові області. Питання в них стоїть. <clears throat> Відразу випадає двійка пентаклів, тобто питання ось найбільше що, якраз дві області, Херсонська, Запорізька. Паж мечів, розбір ситуації. Дуже за них війна. Тут зміна ситуації буде також по цим областям. Ну, вам сказати, по ним будуть вирішені також питання. Там окупація, в принципі, може бути якась також, допускаємо. І далі заморозка війни. На заморозку війни випав король пентаклів. По рангу найвищий. На заморозку війни. Ці двигаю і беру короля. Заморозка війни. Король пентаклів. Це мій сигніфікатор на Трампа. Знову ж таки. Ого, зупиночка.
На це давить. Давить на це жуть, як Зеленський. На нього давлять про це ворог. А він хоче рухатись, ворог, і домовлятись. Тепер дивіться, що хоче ворог. Тему заморозки війни. Він хоче просунутись на певний проміжок і домовлятись, отримати те, що хоче. Ось. Так. І знову таки четвірка жезлів, любі мої. Це для них тимчасовий мир. Домовлятись вже, просунутись, отримати якийсь результат, домовитись на час. Це каже про час. З іншої точки зору, це буде початок. Тут два варіанти розвитку подій. Ви зразу мені йде два. Або це дійсно тимчасовий варіант миру, ну, перші такі моменти, проміжковий результат, як воно ще. Друге, це початок серйозного нового життя щодо миру. Два варіанти. Якщо глибоко ритись, тут можливі два варіанти. Не можна сказати однаково все і все. Тому що ситуація важка. Сподіваємось, що це початок миру. Ось, найбільш вірогідніший варіант заморозки. Але ворог при цьому матиме успіх на якійсь ділянці фронту, десь буде ще територія захоплена. Тобто, виходячи з цього, буде заморозка війни.